Лучанина покарали шістьма роками за ґратами через обвинувачення у збуті наркотиків. Чоловік заперечував, що є наркоторговцем, казав, що купував лише для власного вживання, а інколи ділився цим дурманом зі знайомими. А в апеляційному суді, куди не дійшла справа, він усе ніяк не може втрапити на засідання із невідомих причин. Хоча, судячи із останніх подій цієї судової історії, справу цілком можливо поставлять на паузу. Чому, розповімо у наступному сюжеті.
Лучанин, який працює фасувальником на одному із підприємств, попався в поле зору правоохоронців як особа, яка торгує наркотиками. Першого разу він, так би мовити, засвітився на вулиці Індустріальній, де до нього підійшов чоловік, якому він за сотку продав згорток з десятигривневої купюри, всередині якого був амфетамін. Цікаво, що, як виявилось, цей покупець залучався працівниками поліції до проведення оперативної закупки. Згодом в під'їзді одного з багатоквартирних будинків продав згорток речовини за п'ятсот гривень і теж чоловікові, який для таких цілей залучався правоохоронцями. Чоловік свою вину визнав частково, наполягав на тому, що купував наркотики для власного вживання і категорично заперечував, що торгує ними. Наприклад, за першим епізодом пояснив, що тоді поїхав на вулицю Індустріальну, де разом зі своїм знайомим, який по справі проходить як покупець, залучений правоохоронцями, разом вживали наркотики. І той дав обвинуваченому сто гривень нібито не за дозу, а за витрачене пальне. Були в нього і пояснення за іншим епізодом.
Знову зателефонував особа вісім з аналогічним проханням. Той скерував його до Велмарту, там стояв автомобіль Б М В, звідки йому і передали амфетамін. В той час зателефонувала дружина, попросила занести дитячий візок, тому він повернувся додому. До нього під'їхав особа дев'ять, вони розділили амфетамін, останній дав п'ятсот гривень, щоб він закинув гроші на картку, що він у подальшому і зробив.
Проте покупці під прикриттям поліції свідчили зовсім протилежне, що гроші чоловік брав у них саме за проданий амфетамін. Чоловіку присудили шість років позбавлення волі, які він оскаржував би в апеляційному суді, якби приходив на засідання. Попереднього разу його не було з невідомих причин.
Належним чином повідомленими повістками про час і місце розгляду справи. Згідно повідомлення захисника Карпука, він перебуває у Верховному суді, в зв'язку з чим немає можливості прийняти участь в режимі, навіть у режимі конференції. Явка обвинуваченого Хрипи невідома.
Цього разу на засідання з'явився його захисник, який пояснив, що обвинувачений нині проходить військову лікарську комісію.
Мій підзахисний проходить медичну комісію.
Е, На рахунок медичної комісії немає документів, але є відношення, адресоване е, на Волинському Т Ц К від військової частини, е, ну, так би мовити, відношення вимога на мого підзахисного.
Тож адвокат просив вкотре в засіданні взяти перерву, аби він міг згодом надати додаткові документи з результатами проходження В Л К і рішення про мобілізацію. Прокурору довелося зголоситися на це, адже без обвинуваченого засідання таки неможливо проводити.
Якщо в наступне судове засідання сторона захисту не підтвердить документально ті обставини, на які вони посилаються, зокрема проходження обвинуваченим медкомісії, я буду ставити питання про його примусовий привід.
Тож засідання таки оголосили перерву, цього разу досить велику, аж до липня. Та чи прибуде чоловік на це засідання, чи все ж розгляд провадження призупинять у зв'язку з його мобілізацією до армії? Як то кажуть, час покаже. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.